Народ, привіт! <clears throat> Ой, йо-моє, горло болить, <clears throat> прихворав я трошки. Дивіться, яка красота. Туманок над горами. А? Ну, я, як завжди, трошки про інше. Дивіться, про що я. А? Значить так, кому на свята не вистачає на коньяк, дивіться, 8 тисяч гривень за кілограм волосся. Волосся, волосся, волосся. А? Коротше так. Хто патлатий, тому повезло. Ну я, бляха, майже лисий, там три волоски за вухами є. Точніше було, недавно постригся. Бляха, жалко. Так би, блін, здав би, мав би он до. Ого. До 75 тисяч гривень за кілограм волосся натуральне. 75 тисяч гривень за кілограм. Чуєте, бляха-муха, то бляха-муха, то страшні гроші. Гляньте ну. А ну, хто скаже, скільки на голові може бути волосся? Скільки дівчат треба постригти на лисо? <laughs> 75 тисяч гривень. <laughs> Йо-моє. То ж, бляха-муха, страшна інформація. Капець. Тут, блін, маршрутки довго нема. Забрав, значить, антикулера з магазинчику. От він в упаковочці стоїть. О, везу в майстерню, вже може сьогодні машинка якось поїхати має, по ідеї, по плану, якщо все буде добре. О.